Як активіст Майдану, люстраційні процеси в Шумському районі я почав ще задалеко до того, як став головою адміністрації. Ще в січні ми не давали практично працювати і здійснювати свої злочинні кроки по підтримці антимайдану колишньому голові адміністрації і його адміністрації. Після приходу блокували кабінет, збирали віче. І я, як організатор цих віче, прийшовши на посаду голови адміністрації, не мав морального права і не маю до сих пір працювати з тими, які зараз підтримували антимайдан і на яких руках кров тих людей, які загинули на Майдані і зараз гинуть на сході країни. Тому, в першу чергу, те, що було зроблено згідно закону, були звільнені відразу всі заступники і було замінено на інших людей. А також інші керівники установ і організацій, які були найбільш забруднені у партії регіонів, їм також є надано шанс піти добровільно. Окремі з них цим шансом не скористалися. Зараз ми відстоюємо своє право в судах, адже крім того, що вони підтримували злочинну владу, вони і як працівники нічого не робили. І зараз ми маємо дуже складні процеси в галузі освіти, де фактично валиться опалювальний сезон через саботаж роботи начальника відділу освіти, яка ховається по лікарняних і бігає з лікарні від лікарні то з серцем, то з онко. От, і зараз ми маємо проблеми по геріатричному відділенні, де, як багато вже преса писала, було вкрадено мільйонні кошти на будівництво геріатричного центру, а тепер територіальний центр навіть не може подати пропозиції, дійсно, от не може подати пропозиції, як має покращитися життя тих людей, які проживають стареньких, які проживають в жахливих умовах. І тому такі працівники, які організовували і антимайдани, а зараз саботують роботу адміністрації, вони не мають морального права працювати. Але я з нетерпінням чекаю на закон про люстрацію, тому що суди просто не дозволяють мені, теперішні суди, які адміністративні, зробити її на місці. Значна частина звільнена, буде звільнена і інша частина.